Вітаю! Мене звати Кащенко Людмила Анатоліївна, і я вже більше 20 років викладаю українську мову та літературу в ліцеї номер 145. 2023 року випустила 11 клас. Моя учениця Никифорова Анастасія здобула 200 балів з української мови, тому мене нагородили подякою заступника міського голови Ксенії Сушко. 2022 року проводила майстер-класи для вчителів музичного мистецтва, яких навчала спілкуватися державною мовою. Того ж року брала участь у проєкті Дніпровської освітньої траєкторії щодо підготовки одинадцятикласників до НМТ. Пишаюсь тим, що мої учні складали НМТ на найвищі бали, тому щороку наш освітній заклад посідав перше місце з української мови в Новокодацькому районі. 2023 року сертифікувалася. Чекаю від участі в конкурсі нових ідей, обміну досвідом, цікавих знайомств. Адже тільки через розвиток ми можемо створювати майбутню освіту.